Закон прийнятий в першому читанні, але, на жаль, прийнятий, як на мене, з порушенням Конституції, бо сама ідея омбудсмена передбачає, що це робить парламент. А тут повне призначення президентом України без жодного погодження з парламентом, це стає кишеньковою людиною, тому що вся ідея, що омбудсмен має бути незалежним. Тому хто їм стане, я не знаю, це визначить президент, якщо закон буде прийнятий в другому читанні, але боюсь, що в такому плані великої користі від цього не буде. Вже створювали уповноваженого з питань військових президента, і що? Ми не бачимо від цього, чесно кажучи, великого зиску. А, на жаль, це є дуже а це треба, тому що є величезна проблема з порушенням прав військових. Можу сказати, що от на нашій гарячій лінії Гончаренко центрів по правам військовослужбовців за 2 роки звернулося більше 100 тисяч військовослужбовців. Уявіть собі цю цифру. Колосальна проблема з захистом їхніх прав. Право на відпустку, право на звільнення, право на грошове забезпечення, право на медичну допомогу і багато-багато іншого. Ну і, на жаль, ми бачимо приклади і неуставних відносин, ми бачимо приклади і зловживань з боку командирів, і багато чого іншого, що сьогодні, на жаль, майже ніяк не вирішується. Тому необхідність є велика, але кишеньковий омбудсмен військовий, на жаль, нічого не змінить.